Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Заяче сало.
Українську народну казку «Заяче сало» озвучує ветеран російсько-української війни Віктор Кімаківський.
Вони нагнали на мене зайців, а я їх тільки бах, бах! Набив десятків зо три. А одного забив такого, як баран завбільшки.
У казці кілька дійових осіб, тож характери, настрої кожного з героїв потрібно відтворити різними голосами, підсилюючи текст емоціями. І це, каже, вийшло не одразу.
Їхали вони мовчки.
Їхали вони мовчки.
Їхали вони мовчки.
Мовчки. Але
Але мовчанка обридла, і пан надумав поговорити.
Добре.
По мірі можливості, якщо я можу прочитати, прочитав так, як від мене вимагають, значить воно пішло. Якщо б я там не почитав, то я думаю, ні. Попросили мене постій за дверима там чи що.
У мене не вийде – перше, що говорять військові, котрі потрапляють до студії звукозапису, каже режисерка Ірина Дєдова.
Страх, у мене не вийде. Це не ті, що з театру, це от ті люди, які там служать в частині, які ми знаємо, що вони є ветеранами. А потім вже з'являється отой післясмак, у мене вийшло, мені цікаво. І воно спрацювало. Воно спрацювало як маленька, але реабілітація. Тому що на той час вони занурились в історію казки.
А почувши, як звучить голос у записі, змінюють свою думку, розповідає звукорежисер Олександр Дєдов. Нині він теж у ЗСУ, служить у місцевій частині. Поки тут працює з ветеранами. Вони казки озвучують, він їх записує, а ще дбає про музичний супровід. Уся музика його авторства.
Військові в основному такі, вони всі зайняті, не дуже хочуть витрачати час на репетиції, от, щоб прийти, там, позайматися, правильно виставити якісь там акценти, от, моментики, от такі всі по дикції і декламації. Але слухають і потім вже такі: ух ти, нічого собі, то я ще щось можу.
От, у мене в лісі водяться зайці. Тільки не такі, як оце пострибав.
Віктору 52. Зі служби звільнився за сімейними обставинами, каже, тричі був в армії у 90-х, 2015-му, 2022-му, 2023 роках. Своїх п'ятьох дітей, розповідає, майже не бачив.
Йшов на роботу, вони сплять, приходив, вони вже сплять. Днем там забігав там чи щось на обід, вони в садочку. І так я їх майже не бачив, скажімо так, вони виросли Без мене. Я їм не дочитав казок.
Тож хай хоч онуки слухатимуть казки голосом дідуся, каже Віктор Кімаківський. Він один з 8 ветеранів, які беруть участь у проєкті Барського міського художнього аматорського театру «На вушко». Проєкт передбачає запис аудіозбірки казок з одноіменною назвою.
Це, з одної сторони, соціалізація ветеранів, з іншої сторони, це, звісно, вплив на цивільну аудиторію, в першу чергу на дітей. Тому що якби дітям треба, взагалі дітям і будь-якій аудиторії треба формувати певний образ ветерана.
Проєкт грантовий, розповідає директор МХАТу Роман Григор'єв. На його реалізацію отримали стипендію у розмірі 170 тисяч гривень від Українського культурного фонду. Гроші спрямували на сам звукозапис, оренду обладнання, створення ілюстрацій до кожної з казок. Щоб не порушити авторські права, режисерка Ірина Дєдова каже, обрала українські народні, й такі, що були не з надто жорстоким сюжетом і не задовгі.
Це є мистецтво. І якщо людина хоче, а вони хочуть, щоб воно звучало гідно, щоб це не було співчуття чи там, знаєте, такі якісь пільги з боку, от давайте їх давайте поаплодуємо, бо вони такі молодці. Ні, не має так бути. Мистецтво, воно має бути якісним і воно має збадьорювати ту людину, яка до неї стає дотичною.
Загалом участь у проєкті беруть 7 ветеранів і одна ветеранка. У збірку «На вушко» увійдуть 15 казок, записаних їхніми голосами. Озвучено уже 13. В аудіоформаті казки можна буде безкоштовно прослухати на фейсбук-сторінці Барського МХАТу та Ютубі, музичних платформах Spotify та Apple Music. Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина. 47,5 тисяч учнів вийшли цьогоріч на навчання у школи Вінницької громади. З них 4 тисячі 25 у перший клас. Про це Суспільному повідомила директорка профільного департаменту міста Оксана Яценко. Свято першого дзвоника було у понеділок, 2 вересня, офлайн. Очно проходитиме і навчальний процес. У Вінниці відкрили ліцей безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС. За словами начальника ліцею Руслана Мороза, у закладі навчатимуться діти, чиї батьки загинули на війні, зникли безвісти або ж беруть участь у бойових діях. Цьогоріч набрали 134 учні. Вступ до закладу після завершення 9 класів. Тривалість навчання – 2 роки. 3 місяці пішло на пошуки тіла, півроку збирала інформацію про загибель коханого та його побратимів. Суспільне поспілкувалося з дружиною загиблого під Терновими Подами захисника Тетяною Гудзенко. 2 роки тому у бою під Терновими Подами 5 та 6 вересня 2022-го загинуло 14 оборонців батальйону «Київська Русь» 59-ї мотопіхотної бригади, з них 9 з Вінниччини. У пам'ять про них в обласному краєзнавчому музеї у ці дні триває виставка під назвою «України щит». Найціннішим експонатом є прапор з підписами загиблих оборонців.
Військовослужбовець 3-ї штурмової бригади ЗСУ Петро Литка проходить реабілітацію у Вінниці. Цьогоріч у квітні під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку, розповідає, отримав поранення руки та ноги. Врятували побратими. Переніс 13 операцій, попереду ще дві. Аби повністю відновити функцію руки, займається щодня з ерготерапевткою. Шкарпетки, нашоломники та піддупники для оборонців в'яжуть волонтерки організації «Скриня ідей та дій». Збираються щовівторка у Херсон-хабі. Усі майстрині – внутрішньо переміщені особи, розповідає Вікторія Саміленко. Саме вона рік тому і створила скриню ідей та дій. А з матеріалами допомагають небайдужі, дещо купують і самі. На уроках з терапії переселенці виготовляють прикраси з бісеру, гроші від продажу йдуть на армію. Понад 40 військових, ветеранів і членів їхніх родин за 3 тижні роботи проконсультували у Центрі допомоги ветеранів «Полум'я надії», розповів співзасновник Олександр Парфенюк. Облаштували його у приміщенні, яке раніше використовували комунальники. Ремонт зробили за гроші волонтерського центру «Полум'я надії» та місцевого бізнесу. На тепер у просторі діє 4 кімнати для спілкування та відпочинку. 20 відвідувачів Вінницького терцентру взяли участь у квесті під назвою «Де єдність, там перемога». Проходив він у лісопарку. Зорганізували змагання, аби відвідувачі терцентру провели гарно час на свіжому повітрі, поспілкувалися та знайшли нових друзів. Адже серед відвідувачів терцентру чимало переселенців, які ще не зовсім адаптувалися у Вінниці. Штовхальниця ядра з Вінниччини, 24-річна Марія Шпатківська здобула дебютну нагороду Паралімпіада. Вона стала срібною призеркою змагань за підсумками фіналу серед представниць класу F-46. Вінничанка Марія Шпатківська штовхнула ядро на 12,35 метра. Легкоатлетка з Вінниччини оновила особистий та національний рекорди, зазначила тренерка Тетяна Дідик. Марія народилася у Козятині, з народження не має частини лівої руки. Спортом займається з 8 років. У 13 почала штовхати ядро та метати спис. 30 людей з інвалідністю взяли участь у регіональному турнірі з велоспорту спеціальної олімпіади України. Його провели вперше, розповіла співорганізаторка Ангеліна Сметанюк. Серед учасників люди з аутизмом і синдромом Дауна з Вінниччини, Полтавщини, Житомирщини та Черкащини. Долали дві дистанції – 250 та 500 метрів. Вік учасників від 8 до 50 років.
До відкриття 86-го театрального сезону готуються актори академічного театру ляльок «Золотий ключик». Стартує він цими вихідними. Глядачам покажуть виставу «Рожеві хмари» київського режисера Данила Кокотюха. Сьогодні був допрем'єрний показ. Над постановкою, розповідає режисер, працювали півроку.